Сьогодні, 15 лютого, в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня у 1989 році з Афганістану були виведені радянські війська, які брали участь у війні на землях цієї країни. У Кременчуці з цієї нагоди відбувся захід у парку Кагамлицький.
Згадуємо події більш ніж 30-річної давнини. Це наш обов'язок перед пам'яттю про одних з кращих синів нашої вітчизни, яким судилося пройти крізь пекло війни у мирний час і навіки лишитися молодими.
Кременчужани також були покликані на стежину афганської війни. 20 з них так і залишились на ній назавжди. Однак пам'ять про наших земляків жива й донині.
Кременчук шанобливо зберігає пам'ять і про своїх героїв, які загинули серед розпеченого пилу, піску і каміння тієї далекої мусульманської країни. Андросов Володимир Анатолійович, лейтенант. Кушніренко Віктор Миколайович, рядовий.
Довгих 10 років тривала війна. Усі чекали миру. І коли він нарешті настав, ще довго не могли в це повірити. Багато досвідчених воїнів, які більш ніж 30 років тому брали участь у бойових діях у Афганістані, зараз захищають Україну. Вони вже обпечені болем, зброєю та смертю і продовжують із мужністю відстоювати кордони своєї держави. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.